Добрий день, хочу вам показати даний автомобіль. Цей автомобіль у нас в сім'ї, напевно, що десь два-три роки. Ми є другі власники в Україні. І більшість часу ми з ним їздили на дальній відстані, тому що маємо ще інший автомобіль для міста, електро, а на цьому їздила час від часу дружина, і на дальній відстані ми ним їздили. По суті, всі кнопочки працюють, все працює, зауважень немає, все вчасно робили, все вчасно обслуговували. Можу вам завести його, дивитися, як він працює. Тобто, як на мене, технічно він повністю справний. Тобто, по ньому немає жодних зауважень. Там може одна лампочка ця горить, там замінити ту лампочку і по суті. Ну, салон, як на мене, я би сказав, близький до ідеалу на свій рік, тому що все ж таки автомобіль не новий, якщо не помиляюся, десятого року. Але кажу, що тут нічого тут не затерто, тут нічого не затерто, сидіння всі в дуже доброму стані. Ну, ми на ньому, по суті, мало їздили десь на дальній дистанції. Все працює, панорами, тобто, бачите, сидіння. Зараз відкрию капот. Ну, капот я там не мив, не прибирав, але подивитися, як він працює. Зауважень по машині немає. Ми постійно її обслуговували на бі ем ве станції. Бачите, бі ем ве станція. Тільки на бі ем ве станції ми все робили, все обслуговували. В нього є, зараз вам покажу, це треба позабирати. Ось. В нього ми взагалі в Д Т П не попадали на ньому, а попередній власник, я не знаю, чи в Німеччині, той, хто купив салону, чи той власник, котрого ми купили його в Дніпрі, то тут, бачите, трішки лак зліз, і от оце внизу трішки є такий дефект. Тобто тут десь, можливо, трішки є шпаклівки. Ми її всю перевіряли, то всюди заводська фарба, тільки от оцей елементик вроді би підшпакльовували, підфарбовували. А все решта це завод. Тобто тут е, нічого не міняли, не вирізали, там е, передок весь алюмінієвий, ніхто нічого не крутив, нічого не відкручував, не міняв і тому подібне. Тобто все працює, по суті. Бачите, ця шторка також, вона піднімається автоматично, ви відкрили, ви відкрили багажник, ця шторка піднялася автоматично. Можна її і прибрати. Там що внизу є Е, такі ніші, акумулятор також. Е, все там є, всі аптечки, там вогнегасники також є. Дивіться, нічого не мили, не прибирали, от як вона працює. Е, це вже ми доставляли, то ми трішки використовували все, але кажу, автомобіль в загальному в ідеалі. Там немалий пробіг триста з хвостиком, але кажу, що це на великій відстані. Тобто ми їздили десь за місто, в іншу область, по Україні, і той попередній власник також їздив, німець взагалі по автобанах їздив. Тобто, як на мене, він вартує уваги. Якщо є якісь пропозиції, машину на обмін на дорожчу B M W або якісь електромобілі різні, готові розглянути, але електромобілі тільки Tesla або B M W, а в загальному інші машини то тільки B M W або гібриди B M W, щось такого плану. Тобто ми особисто нічого в ньому не шпаклювали, не малювали і перевіряли тим датчиками все, тобто все вроді би, ну, нам точно сказали, що все в рідній фарбі, тільки от той елементик. Але там і видно, бо там трішки е, зійшов лак. От така ситуація. Як на мене, він дуже вартий уваги, виходячи з того, що є на ринку, тому що він дійсно збережений в сім'ї. Ми його сильно, нам подобається ця машина, тільки що хочемо щось взяти новіше і, можливо, якийсь гібрид або електрику на п'ятсот, на шістсот кілометрів пробіг. Тому що один електромобіль є, але він малень, мало проїжджає. Дякую вам за увагу. До побачення.